Всім доброго дня! Ми з України. І сьогодні у нас чудові гості із Луганщини, правильно? Із чудової такої мальовничої місцини приїхали до нас в нашу українську хатинку, щоб просто подивитися, вдихнути аромат отого, знаєте, колишнього, та колишня аура, отого всього. І ми зараз просто їм будемо дуже вдячні, що вони заходять, і, можливо, хтось щось хоче сказати. Хто хоче сказати? Не бійтеся, скажіть щось про Україну.
Ми раді, що сюди заїхали, подивилися, та і ще приємно. Так, цікаво.
Вам з нами цікаво, правда?
Цікаво, так. Пізнавально, так.
Так, правда,
І дуже так колоритно і, знаєте, душевно. Так.
Відчувається, що оце коріння, воно, правда, тут живе. Приходьте, завжди вам раді, дякуємо.
Добре.
Ми вам теж
І всім нам миру, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.